Привіт! Мене звати Maria Dohoda і ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. Це як же я навчаюся. Тому що я зараз навчаюся в британській школі і тут дуже по-іншому навчаюся, навчаються, як в українській школі. Тому я сьогодні поговорю, як взагалі я навчаюся і як злегшую своє життя в британській школі. Тому, якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я поїхала! Перша порада, яку я дуже обожнюю, це флеш-карти. Знаєте чому? Тому що це дуже легкий спосіб запам'ятовувати якісь речі. Наприклад, як це взагалі працює? Ви пишете запитання до одної сторони, на одній стороні і відповідь на іншій. Я думаю, що це дуже корисний метод і дуже прикольний метод, і дуже дієвий метод, тому що я пам'ятаю, коли я його завжди використовую, коли, коли я пишу якийсь тест, і він мені дійсно допомагає з тестами. І я отримую дуже хороші оцінки, як там п'ятдесят, з п'ятдесяти одного до ста. І мені це подобається, тому що я обожнюю отримувати гарні оцінки. І це, боже, це просто магічний дієвий спосіб. Тому відриваю його від мого серця і передаю вам. Далі це я використовую гру. Перетворюю навчання на якусь гру. А знаєте чому? Тому що я вважаю, що це дуже прикольний метод, тому що ми взагалі думаємо, що навчання повинно бути тяжким. Ну, це можна перетворити. Не так, не так і. Тому навіть з цими флеш-картами зробіть як веєр і витягуєте рандомне запитання. І потім ви зрозумієте, що якщо ви будете повторювати це декілька разів, то ви зрозумієте, що ви вже завчили цей матеріал. І потім, блін, ви покорите свій тест. Ви можете їх зробити як веєр, а потім рандомне запитання, відповідь дали, відклали. Якщо ні, поставили на місце і знову витягли інше запитання. І так ви можете досягти дуже великих результатів. Повір мені, я знаю, як це. Так, третє вже. Третє це Зробіть одну вправу. Просто зробіть одну рандомну вправу з домашнього завдання. Тому що, наприклад, коли у вас завдання стоїть з української, наприклад, мови десять вправ. десять – це дуже багато. Скажіть. Тому зробіть, наприклад, сьогодні одну вправу, через декілька годин іншу вправу, через тридцять хвилин ще одну вправу. І це буде якось не відволікати і такі: о, так мені ще й трошки залишилось. Все, це легко, і ви просто робите це з задоволенням, а не з уявленням, що, боже, ця школа погана і жахлива. Просто робіть потрошки і подивіться, які результати ви досягнете. Також, що мені дуже допомагає, це активне навчання. Тому що я така людина, яка не розуміє до кінця, як це правильно зробити, але коли я зрозумію це і, наприклад, пояснюю це іншій людині, то це реально дієвий метод для мене, тому що я углубляюся в тему ще більше і розумію, для чого йде річ. Я, я розповідаю, наприклад, учню, що я, наприклад, там вчителька, я пояснюю учню, як це робити правильно, і потім, як на диво, в мене гарні оцінки. Тому забирайте цей метод також. Ще ви можете з активним навчанням, ви можете переказувати собі матеріал або іншим. Тому що ми завжди не розуміємо, які самі шматочки брати, наприклад, з цього тексту. Але ви можете аналізувати все і потім розповісти іншій людині, і повір мені, це реально миттєво тобі допоможе. І реально ти можеш досягти великих результатів. Також, що мені дуже подобається, це зменшити відволікання. А знаєте чому? От уявіть, ви почали робити якусь завдання, якесь завдання. І потім ваш телефон. Повідомлення, нове відео. Або мама. Допоможи мені, мені треба зроби там посуд. Допоможи мені. Ну ви не можете сконцентруватися на своє навчання ось так. Тому, перше, якщо ви хочете, якщо це з соціальними мережами, то просто вимкніть такий режим, як фокусування.
Або використовувати такий, такий додаток, як Флора. Це такий додаток, якщо ви там будете, там поставили таймер, наприклад, на двадцять п'ять хвилин, і ви не можете покинути цей додаток, тому що як ваше дерево загине. А ви ж не хочете, щоб ваше дерево загинуло? Загинуло. Загибло. Так? Або ви просто скажіть до своїх рідних або до мами, що я хочу зараз присвятити свій час навчанню. Можна, я там допоможу тобі потім. Не відчувати себе винною, тому що це саме найстрашне відчуття, яке ви можете взагалі відчувати в своєму житті. Тому що ваш, ви найголовніше в вашому житті. Ви можете з повагою вертатися до своїх рідних, друзів, але дуже з великою любов'ю говорити і відноситися до себе. І ще одна, яка я дуже вважаю, що дуже прикольна, це не бійтеся помилок. Ми люди, ми не роботи, тому ми можемо робити десять мільйонів помилок. І це нормально. Тому що я взагалі така людина, яка, наприклад, я піднімаю руку. Ошибка, помилка. Така думаю, блін, капець. Але це на... повинно робити так, що у вас є така ціль, як... і ви повинні прямувати до неї. Як говорять, що є ціль, нема перешкод. Тому ви вже знаєте, що робити. Слідуйте цій приказці. І останнє. Це нагороджуйте себе. Тому що якщо у вас ви там навчалися, а потім ви такі, ну, навчалися та й ок. Але ви можете зробити це більш приємніше для себе, тому що ви одні в своєму житті. І просто нагородіть себе там, self-care зробіть. Або може, це може бути саме маленьке, але з любов'ю до себе. Це може бути як найвеличше, там зробити собі цілий self-care routine. Або можете просто заварити собі чаю і подивитися своє улюблене кіно. І це також прикольний метод і дуже... Я... Це мій улюбленіший метод в кінці всього навчального дня. Тому що, уявіть, ви навчалися в школі там шість годин, а потім ви вертаєтеся додому і ще десь три години вчитеся. Ну, це ненормально, я вважаю. Тому потім в кінці такого дня навчального просто віддихніть, відпочиньте і просто насолоджуйтеся собою. Або можете have a walk зі своїми друзями. Тому і це також нормально. Саме головне, що вам подобалося, як ви проводите час. І пам'ятайте, що навчання — це не якась тюрма, а просто ваша, ваша дорога до вашого майбутнього життя і до вашої професії, яку ви вибрали. Тому не бійтеся і починайте діяти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, яке відео взагалі хочете дивитися, побачити на моєму каналі. І до нових зустрічей! Пока!